Ще до релізу нової гри від Rocksteady її всі похоронили. Погані відгуки на плейтестах, донатний магазин всередині гри за понад дві тисячі триста гривень в Steam, повністю злитий сюжет в мережу, відсутність дорелізних ключів для преси, що також, як правило, свідчить про погану якість продукту. І як результат, на виході у нас дуже посередні відгуки від журналістів на Metacritic, вкрай негативні відгуки від фанатів Бетмена за сюжет, але при цьому вісімдесят п'ять відсотків позитивних відгуків в Steam від гравців, які реально купили і пограли гру.
Як? Як? Я не знаю.
То як я насправді? Загін самовбиванців справді прохідне сміття, чи все ж вартий уваги продукт? Дай Боже, з вами OLDboi, і якщо чесно, то я вкрай здивований, наскільки поверхнево цього разу була оцінена гра багатьма з критиків. Я думаю, що все це здебільшого тому, що особливо великі видання бояться говорити щось наперекір аудиторії. Адже якщо аудиторія на щось образилась, а ви раптом скажете альтернативну думку, то вам срака.
Нам кінець!
Кінець!
Вас будуть звинувачувати в продажності, бойкотувати і обливати брудом на кожному кроці. І це не вигадки. Про подібну політику розповідала колишня редакторка ай джі ен в одному з подкастів, що їх оцінки базуються здебільшого не на суб'єктивному враженні автора огляду, а на тому, які настрої в мережі стосовно цієї гри. У мене теж були проблеми, а все тому, що просто в мене є власна думка стосовно тої чи іншої гри. І на мою думку, проєкт про чотирьох злодіїв коміксів ді сі, які стали антигероями, опинилась жертвою такої ситуації. Адже коли я читав всі ті відгуки на плейтестах, я також думав, що гра буде відверте лайно. Я великими буквами на прев'ю ролика напишу «це пиздець» і більшу частину відео буду заслужено критикувати даний проєкт, як це було з аватаром від Ubisoft. Але цього разу пиздець виявився в іншому, адже гра вийшла нормальна, проте через тиск гравців, поганий маркетинг, поверхневість деяких провідних ігрових видань, а також трагедія, яка сколихнула світ фанатів Бетмена, зробила свою справу, а тому, який би хороший проєкт не був, його чекав крах на старті. І одразу хочу зауважити, що в грі вистачає проблем, і це не десять з десяти проєкт, але і не п'ятдесят зі ста, які їй поклав ай джі ен, і вже точно не чотири з десяти, які їй поклали користувачі на Metacritic. Тому зараз я зроблю незвичний хід і поставлю оцінку на початку ролика. Це сім з половиною балів з десяти у вакуумі і сім балів, тому що в грі немає української, а діалогів тут до стобіса. Але знову ж цифри не мають ніякого значення без безпосередньо самого огляду і моїх, я наголошую, суб'єктивних вражень про проєкт. Але перед цим швиденько нагадаю, що мені дуже потрібні ваші лайки та підписки на канал. Нам залишилося зовсім трішки до двохсот тисяч підписників, тож буду дуже вам сильно вдячний. А також ми збираємо кошти на автівки для військових, і у вас буде можливість виграти статуетку Гарлі Квін або Steam Deck OLED.
Щоб дізнатись більше, додивляйтесь відео до кінця. Отже, загін самовбиванців з підзаголовком «Вбити Лігу справедливості» – це сюжетний лутер-шутер з кооперативом на чотирьох чоловік. Називаю я її так кострубато, щоб YouTube не зловив за слова певні і не дав жовту монетизацію. Цю гру чомусь позиціонували як live-service. По сюжету на планету Земля напав Брейніак, розмістивши свій корабель в Метрополісі. Злочинець захопив мозок Ліги справедливості, щоб та по наказу суперзлодія тероризувала місто і винищувала все живе. Саме через це бісяча чорношкіра спеціальна агентка Аманда Воллер прибуває у в'язницю Аркхем, щоб заручитись підтримкою чотирьох злодіїв, які допоможуть їй знищити Лігу справедливості і відновити спокій на вулицях. Наша команда – це вже десята спроба Аманди.
Never back down, never what?
Never give up.
Never back down, never what?
Never give up!
Куди ділись попередні дев'ять, можете самі здогадатись. А тому тут персонажі, в яких здебільшого немає взагалі ніяких суперсил. Дедшот, крутий снайпер з реактивним ранцем, Гарлі Квін з поцупленим в Бетмена бетдроном та гаком-кішкою, Бумеранг, який може швидко пересуватись завдяки своєму бумерангу, і король Акула з раси людиноподібних акул, місцевий аналог Галка або Дракса Руйнівника з Марвел. І ось цією горокомандою нам доведеться долати суперзлодіїв та супергероїв, які ними стали. Найбільше ці персонажі відрізняються саме пересуванням, і, як на мене, найзручнішою і найвдалішою стала Гарлі Квін. По-перше, її механіка буде знайома фанатам серії Аркхем, адже той же Гак-кішка працює абсолютно так само, як і в іграх Бетмена. Плюс, коли ви гойдаєтесь на дроні, то ваш персонаж постійно у вас на виду. В той час, як, наприклад, Бумеранг кидає спочатку свій банан, а потім, коли ви відпускаєте кнопку, він миттєво до нього телепортується. Це дуже дезорієнтує в бою. І хоч він пересувається значно швидше за Гарлі через свої вміння, все ж в розпал сутички, які тут і без того дуже хаотичні, мені було вкрай важко орієнтуватись в місцевості. Акула, як на мене, дуже повільний, бо потрібно заряджати стрибки для пересування, затиснувши кнопку. А Дедшот просто не такий цікавий, як всі інші, особисто для мене. Також в кожного з героїв є три гілки прокачки, бали з яких можна в будь-який момент перерозподілити, якщо потрібно і ви налажали. Кожного є своя спеціалізація для зброї, яка в цих гілках прокачки якраз таки прокачується. Акула полюбляє важкі пушки, Дедшот снайперки, Гарлі автоматичні пістолети, автомати тощо. Основна механіка – це пересування та стрілянина, але у вас також є гранати, різноманітні спецатаки при заповненні шкали і затисканні двох кнопок на геймпаді, а також ближній бій. І мене, якщо чесно, дуже дивують порівняння того ж Аркхем Бетмена і самовбивців. Дуже логічно порівнювати beat 'em up з лутер-шутером і висміювати ближній бій в шутері.
Are you serious right now?
І те, тут завдяки ближньому бою можна вибивати, як в Думі, патрони та броню з ворогів, чи робити комбо-удари, чи заряджені атаки стихіями, які можна поєднувати з пострілами. В той час, як в тому ж Бетмені стрілянини немає взагалі. Так само, як і порівнювати недоречно вулиці Готтема та Метрополіса, коли в останньому взагалі все базується на вертикальному геймплеї, для чого кожен персонаж і може бігати по стінам та швидко підлітати на будь-яку висоту. Але це вже пішла лірика. І хоч вибити епічну зброю ти можеш практично одразу, але це нічого не означає, бо гра побудована таким чином, що окрім того, що зброя видається за здобутки на полі бою і пройдені рівні, ви ще можете отримати зброю, виконуючи додаткові завдання, а також покращуючи її різноманітними способами. Наприклад, пінгвін удосконалює стату вашої зброї і може надати їй за певну кількість ресурсів рандомних пасивних бонусів. В той час як той бой, тобто іграшковий хлопець, може кожну з пасивок покращити окремо і також запропонувати кілька варіантів на вибір. Плющ може додати до ваших ближніх атак спеціального ефекту, як то заморозка, отрута тощо. І всі додаткові завдання відкриваються поступово і для чогось потрібні. Звісно, є різноманітні філерні речі по типу загадок нігми, пошук кальмарів чи випадкових сутичок в місті, де потрібно відстрілювати розові прищі. Але основні додаткові завдання дуже продумані і гарно сплановані. Тут, до речі, також є автівка, яку можна прокачувати. Її не завжди можна використовувати, але все ж це також непогано урізноманітнює ігрові ситуації та місії. Але ви цього не дізнаєтесь, якщо пробіжите виключно по основному сюжету і проігноруєте всі додаткові можливості. Що гра, до речі, також дозволяє зробити, адже в ній немає пейвола чи гріндвола. Взагалі не розумію, чому її продавали як live-сервіс. Як я і сказав, це звичайна сюжетна гра з кооперативом. Тож загалом за додаткові завдання гра отримує від мене однозначно вподобайку, адже більшість цих активностей підсюжетні і мають свою маленьку історію. Та й навіть кооп, по суті, ні на що не впливає. Він тут є і все. І сервісності тут, по суті, немає як такої. Це просто приємний бонус. Коли до вас конектиться ваш друг, він потрапляє у вашу мережу і ваш світ. Коли ви потрапляєте в його, то ви проходите з того місця, де закінчив він. При цьому прогреси синхронізуються, тому ви не втратите власний. Так само тут навіть рівні складності є, щоб ви точно не запідозрили гру в якомусь грінді і бажанні витиснути з вас гроші за бустери, яких, до речі, в донатному магазині немає. Донатний магазин в грі за дві тисячі триста гривень – це, звісно, злочин, але враховуючи, що там тільки скини і це гра розрахована на кооператив, а видавець Warner Brothers не дуже щедрий,
Money, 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 money.
то було б дивно, якби вони там тих скінів не напхали. Також з мінусів мені не сподобався мережевий код. У вас постійно щось лагає і багує. При синхронізації вашого світу і світу вашого дружані можуть з'являтись навколо трупи ворогів, яких там раніше не було. Або ви не можете натиснути кнопку, яку потрібно натиснути всім учасникам команди, щоб продовжити місію. Та і що гріха таїти, сама гра також не цурається багів. Летючі текстури, багуючі заставки тощо. Цього прямо таки не те, що багато і кожної секунди, але Але воно є, і його більше, ніж в добре відполірованій грі, тому ж Людині Павуку від Insomniac Games, наприклад. Я згадав Павука, тому що пересування світом тут доволі схоже на неї, хоч і з певними обмеженнями. Більше схоже, як на мене, в Prototype і Infamous, але Павук зараз чи не найвідоміша гра, тому доречніше покликатись саме на нього, тим паче в питанні оптимізації. Але на відміну від Павука, життя на вулицях Метрополіса відсутнє повністю.
Що?
Тут немає ні живих людей, ні якоїсь іншої випадкової активності, окрім як сутичок з монстрами і відстрілу розових прищів. Тобто світ мертвий від слова зовсім. Воно типу частково обумовлено сюжетом, але це аж занадто. Від такого в цей світ взагалі не віриш, аж настільки воно все пластмасове і несправжнє. Це і доволі хаотичні бої, на мою думку, найбільші дві проблеми в грі. Бо на відміну від поодиноких багів, пустий світ і хаотичність того, що відбувається на екрані, інколи переходить всі рамки адекватності. Особливо, коли у вас мало здоров'я або вам дають щити, у вас пів екрана закривається червоним або синім світінням. І коли той же бумеранг має швидкий даш слеш телепорт, то та ж Гарлі не має такої розкоші. А тому швидкий відскок тут <laughs> далеко не миттєвий. Така ж історія і в Дедшота та Акули. Через це, коли довкола вас bullet hell, ви будете багато отримувати на горіхи і не завжди розуміти, звідки по вас стріляють. Але якщо тримати дистанцію, активно споглядати на мініатюрну карту і звикнути до вертикальності, тобто що вороги постійно знаходяться на чотирьох-п'ятьох вертикальних рівнях, то призвичаїтись можна. Знову ж таки, як на мене, можна було цей аспект реалізувати краще, бодай якось відображати на карті чи інтерфейсі, що вороги нижче чи вище вас. Ну і ніяких виживших в цьому буремному світі. Це також велика проблема. Мабуть, це було зроблено тому, що це все ж кооперативна гра, і у відкритому світі це було б надзвичайно важко поменеджити. Але все ж, щось зробити з цим аспектом було необхідно, бо коли Лоїс Лейн кожні десять хвилин виходить у радіозв'язок і намагається сповістити жителів Метрополіса про останні події, то це виглядає максимально крінжово, бо єдині жителі Метрополіса, чи радше сказати Некрополіса, який ви зустрінете за межами сюжету, це попіл у формі людей. Ще одним аспектом, який зачепив багатьох фанатів, це доля Бетмена, адже події самовбивців відбуваються в тому ж всесвіті, що і трилогія Аркхем. І зараз будуть спойлери, а я буду трошки горіти. Тому промотайте до наступного тайм-коду, хто бажає це пропустити. Все? Всі пропустили? Ну, це формальний пиздець якийсь. Але не в тому, що зробили з Бетменом. Гра одразу позиціонувалася як сатира вісімнадцять плюс, і очевидно було з довбаного підзаголовку гри, що тут будуть вбивати супергероїв. Практично в перші три години після запуску Флеш каже дивожінці, щоб вона всіх їх знищила, адже це єдиний шанс врятувати світ. Якщо ви справді фанат Rocksteady, то ви з першої ж гри про Бетмена мали б знати, що студія завжди йде до кінця, адже вона в першій же грі вбиває найканонічнішого злодія всіх часів – Джокера.
Так, він потім ще буде в серії, але в іншому контексті. Тому те, як вбили його і чому його взагалі вбили в такий спосіб, для мене очевидно. Адже розробники ще наприкінці трилогії сказали, що історія Бетмена завершена. В самовбивчиках вони просто поклали крапку, при цьому в епілозі віддали шану актору, але запаяні фанати прирівнюють персонажа до актора і вважають, що треба було, мабуть, що переписати сюжет повністю до вже готової, знятої, зробленої, змонтованої, зрежисованої гри, що все одно в результаті їх не влаштувало. Можливо, автори з цим монологом від Гарлі для когось видавалися, наче все це було трохи з перегибом. Можливо, занадто постіронічно. Можливо, так і є, але все ж. Тим паче, що всі супергерої в цій грі закінчують приблизно так само. А те, що це остання роль актора, який зіграв Бетмена, після чого він помер від раку, а тому, мовляв, розробники не віддали належне шану актору, то це також лукавство, бо в грі є меморіальна дошка Кевіну Конрою, так само, як і актрисі, яка озвучувала першу появу Гарлі Квін, і якої також не стало в двадцять третьому році. Тому так, вбили Бетмена жорстоко і цинічно. Але так і личить цій грі. Можливо, для фанатів трохи перегнули. Але знову ж таки, вам може подобатись або не подобатись такий move в сюжеті, але це точно не робить дану гру поганою. В своєму сюжетному жанрі, в такому ж, в якому і створювався фільм про самогубців від Джеймса Ганна, це логічний сюжетний хід. Тим паче, що, як часто буває, такі персонажі можуть прийти знову, але вже з іншого паралельного всесвіту, який тут також є і в якому нам дадуть трохи побігати. Або куля могла не пройти його суперкуленепробивну маску і ще купу всіляких відмазок. Проте навіть якщо він і пішов з кінцями, то в цьому немає нічого поганого, і все, що відбувається з усіма супергероями в цій грі, відповідає жанровій приналежності сюжетної частини цієї гри. Але найбільшою, як на мене, облудою цього проєкту став їх видавець, а точніше те, як він продавав гравцям цю гру. Найбільша проблема маркетингу в тому, що це в першу чергу сюжетна гра в кооперативі або в соло, де з вами будуть ще три бота. І Rocksteady з цим, як завжди, дуже непогано впорались. Проте видавець, очевидно, тиснув на те, що треба показати, що це саме live-service гра, щоб не робити щоразу нові ігри, а доїти одну багато років. І ось в цьому аспекті загін самовбиванців далеко не найкраще. Адже додаткові завдання, не ті, які від Плюща чи Пінгвіна, а рандомні енкаунтери, це здебільшого одноманітна фігня і радше схожа на постгейм після завершення основного сюжету в будь-якому іншому проєкті у відкритому світі. Будь то закрити всі знаки питання в іграх від Ubisoft, чи Цусіма на пару зі Спайдерменом від Sony, чи Hogwarts Legacy від тієї ж Warner Brothers, яка і видавала Лігу самовбиванців. Це одноманітні, не надто цікаві типові принеси подай, зачисть локацію від монстрів, розвали три вежі тощо. І для live-service гри це справді дуже посередній постфінальний контент. Але для сюжетної гри це звичайна практика, нічим не гірше, ніж у вище згаданих аналогів. Саме тому, як на мене, гра стала в першу чергу жертвою свого просування. Бо як сюжетна цілісна гра – це дуже непоганий продукт. При цьому зі своїми мінусами по типу мережевого коду, хаотичними боями і багами. Та все ж з хорошою історією десь на п'ятнадцять-двадцять годин, з доволі різноманітними додатковими підсюжетними завданнями, наскільки це можливо, і дуже якісною постановкою. За тим, що відбувається в грі, справді цікаво спостерігати, і мені хотілося пройти її до кінця. Всі персонажі харизматичні і мають власний характер. І дуже цікаво було пограти саме проти Бетмена, проти Супермена та інших героїв. Але якщо сприймати гру саме як live-service, то вона не життєздатна, бо вона такою взагалі не відчувається і, на мою думку, і не планувалась самими Rocksteady. Та блін, тут в магазині за реальні гроші тільки скінчики. Так дорогі, так це не ок в платній грі. Але ж розмов було про те, що там будуть продавати мало не бустери прокачки, щоб долати гріндволи, а не скінчики. Натомість Warner Bros. І просували гру як дроч, і позиціонували її як дроч з донатним магазином на будь-який смак. І ще й коли на запуску в них були проблеми з серверами в перші дні, вони насипали донатної валюти на двадцять баксів, якої при цьому навіть не вистачило на повний костюм класичної Гарлі Квін, а тільки на його частину. Настільки тут недешевий лук. Ніколас Карма б зацінив. В підсумку я в жодному разі не рекомендую вам купувати гру зараз. За повну ціну дві тисячі триста гривень в Steam, а за Deluxe PlayStation взагалі просять три з половиною. І це якийсь довбаний жарт, і не хороший жарт, а такий хіровий жарт. Тим паче, що в грі вистачає проблем, і як live-service вона на даному етапі не життєздатна. А для сюжетної гри на П К це дохуліон грошей. Але по хорошій знижці або в підписці Game Pass чи пі ес Plus я однозначно рекомендую вам з друзями спробувати і поставитись до гри саме як до повноцінного сюжетного кооперативного проєкту, яким він по суті і являється, а не як до live-сервісу. І ось в такому випадку є великий шанс, що дана пригода вам сподобається. Чи погана це гра? Взагалі ні. Чи ідеальна? Також в жодному разі. Але це впевнений середняк з дуже хорошим сюжетом і постановкою, за якими було по-справжньому цікаво спостерігати. Я пройшов гру буквально за два насичених дні і отримав багатезне задоволення. Не без крінжі, не без подекуди хаотичних і душних боїв, але загалом мені сподобалось. Схожі почуття в мене були з Вартовими Галактики від Square Enix, але та гра була трішки краще зібраною і її не продавали як сервіс, що не вводило гравців в оману, як тут. Ну а щоб виграти статуетку Гарлі Квін або Steam Deck OLED на п'ятсот дванадцять гігабайт, донатьте за посиланням в описі на автівки для зе ес у. Всі, хто задонатять від двохсот гривень, приймають участь в розіграші, де переможця обере рандом, а той, хто задонатив найбільше, забере Гарлі. Деталі є в нашому телеграмі, ну і всім успіху в розіграші. Ось тут ось свіжі новини ігрової індустрії, обов'язково подивіться.
А якщо вам сподобався огляд, то обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та залиште відгук. Мені буде дуже приємно. Бо, як правило, в коментах не пишуть, що сподобалось, а тільки те, що ні. Ну, а також дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Особлива подяка ось цим ось фантастичним людям, адже існує канал виключно завдяки вашій підтримці. Ну а на цьому на сьогодні все. Зустрінемося ось тут ось за пару секунд. До зустрічі і дай Боже!